Всем привет. Это новый влог.
Оце Жек, оце не відос.
Достойно. Мечта bri flat. Опа кікі брай я буду пробувати сьогодні.
Попрай кікліс.
Опа bri kickless. Тож буду так і пробувати. Короче,
Там десь Влад ззаді.
Ну десь ззаді нас Влад. Ми їдемо втроєм.
Може, будемо з ночовкою завода.
Ну то не точно.
Ну да.
Ну короче. У нас все хорошо.
Ми в Хотині.
Хотин. Хотин.
Я ж таки сказала.
Не все равно. Все, всем пока. Переход в... Куда? Куда переход? На автостанцію. Да. Продовжаю влог. Зі мною Руся, Владік десь і вон Каріна. Це влог, Русь. Я смачно підвернув ногу. Бля. З double overhead а.
Нет, ну нет.
Русь, болтик дати якийсь. Ти повністю болтик слизав. Ти повністю зажим слизав. Бля. Ти трохік зажим? Ща достану. Все, переход.
А там є кунжути? Да.
Сьогодні він зробив double overhead і отаке во сьогодні. Отаке, отаке, отаке.
Обіжено. Я кататись не можу.
Фора це там, де відкрилося недавно? Фора це там, де відкрилося недавно?
Обидно.
Да, оце.
Знімай мене.
Переход на річку. Ой, бля, яка це річка? Це озеро.
Озеро єбане.
Неважно. Це за матюк. Ми на каналі не матюкаємося.
Добре, вибач.
Пісюнчик. Там даже Карина купается. Интересно, где Карина вообще?
Та вона по ступенькам спускається.
А, бачу.
Вместе з Русланом.
Все, идем, короче. Купаться.
Нахуй. Нафиг.
На колени вибачатись.
Блядь. Не хочу. На колени, блядь, на колени только
Давай я буду снимать.
Нажми паузу, нажми паузу. От ми йдемо вже. Да.
Як не поняв, ти сьогодні на звичку?
Да, я буду тебе снимать.
Спочатку жабку. Жабка. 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 А, жабку робити. Хорошо.
<laughs> Понял?
Що ти? У мене в руках нічого нема.
Я їбав. На Костю накричали, да?
Ну це взагалі на мене на Даню кричали. Це там аж цілих дві жаби. Да, в натурі дві жаби в одній.
Да.
Приблизь, вон.
Да.
Вон.
Ти що, довбойоб?
А, ні, да вони на друг другі.
Да.
Вон. Дай сниму.
Там жаба на тій.
Чекай, я приближу. Їбать, воно залагало. А, побачив. Переходь, щоб ти пригав, давай. Пеніс.
Я не вмію.
Ай, погнав, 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 Вася. Ой, прям на Каріну.
Давай я прыгну.
Ну.
Іди.
Давай, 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 давай.
Чекай. Там.
О. Сніми мене, може, ні?
Давай. Ти знімаєш як влог чи? А, красавчик.
Да, то щас я що там. Там пригать.
Да, нужно. Я буду снимать твое лицо.
М? Похуй снимай.
Да. О. Де Карина? А, ну піду положу телефон.
Снимай, їбать.
Я нашел.
Та ні, ні, не переді.
Я тримаю, я тримаю.
Я не знімаю, тримай.
Знімаю жаб.
Давай сделаем вид.
Та не переді мною, довбойобіна.
Послушай, блядь.
Все, с'їбав нахуй.
Давай сделаем вид на фотку, как будто я Тёма.
На що ви цих жаб вообще ловите?
Потёмать.
Здорово.
Єба тут в 30 FPS охеренна прорисовка. Ти зараз, блядь, пизда Я сказав, съебись.
Та вона не. Дай бачиш жабу?
Брайфлет. Смотри, снимай брайфлет.
Так, ми дивимося жабу.
Ви ще купатись будете?
Я замерз.
Нет.
Ну ти будеш ще купатися?
Наверно, да.
Да я тут ляжу.
Ну ти дав мене на мій рюкзак, мене весь рюкзак буде мокрий.
Не буде мене, голова не мокра.
Блядь, почти. Ай, блядь!
Жаба.
Єба.
Я не йду мочить.
Не, я воду.
Я не йду намочить, потом давай сюда.
Я воду.
Заїбали. Алло, Чернівці? Да. Ночовка. Пеніс. Не, стой, руки, руки, руки. Руки забери, Карін.
Де ця херня?
Куда?
Виключите світло!
Дишати можеш?
Да, Вова,
Бідна Каріна, якщо чесно. Ну нахуй мені піду поїм. Коротше, ребятки, влог. Ми забули вам сказати, ми лишались на другий день в Чернівцях.
Я обригаюсь. Блядь, фу.
Вони миють посуду, блядь.
Як же воно страшно. Чекайте, Каріна за собою посуду миє.
Ні, мийте за всіми. Ми за вами прибираємо, ви за всіма.
Вона ніхуя не робить.
Вона вже все зробила, що мало.
Так вона своє, йди свою посуду мий, Каріна.
Ніхуя, ми договорились, ви миєте посуду, блядь, ми, блядь, прибираємо. Мені похуй. Все, їбаште мити посуду, долбойоби.
Палік, подушка нахуй 3 кілограми, сука.
Де? Дайте, це моя любима.
А,
Б.
Леопард, да.
Ладно, я тоже за компанию возьму подушку.
Туда кинь.
Не туди цю подушку.
Мені сказав туди кинь. Я кину.
Бля.
Сука, не трогай.
Довбойоб.
То воно просто там.
Ладно, вибач, що вдарив, я не хотів.
Тут та карточка і вроді би.
Удостоверение.
Чернівецький національний університет.
Ви, блядь.
Це що вона? Це називається? Ти би, блядь, занюхнула то.
Я даже не буду нюхати, пожалуй. Самокати тут? Так. Самокатики.
Хуя. А де тут світло?
В те дома на. Короче, конец влога. Я дома, Карина дома. Забув зняти на вокзалі. Я наніс маску.
Є. Якусь прищів, короче, мама сказала. Переход. Всем пока.
Going dark.